Слава Ісусу Христу! Це моє життя, я нікому нічого не винен. Як хочу, так живу. Я вправі керувати своїм життям. Чи не знайомі нам такі думки, такі твердження? Дуже часто ми їх чуємо, дуже часто самі висловлюємо, кажучи, хто може керувати моїм життям? Тільки я, я можу ним керувати, тому що це моє життя. Але чи так є? Звернемося сьогодні до Священного Писання. І сьогодні в Євангелії від Луки, Євангелії сьогоднішнього дня ми чуємо притчу Ісуса Христа про управителя, якого Пан наставляє над своїм маєтком. І дає йому певні розпорядження. І каже, що щасливий і мудрий той управитель, який буде мудро управляти, тому що коли прийде пан і спитає з цього управителя за його управління, то він отримає нагороду або покарання за своє управління. Згідно християнської антропології, дорогі друзі, ми не є власниками нашого життя. Господь Бог дав нам це життя. Він є подателем і творцем, який нас сотворив. За співдією наших батьків дав нам вічну і безсмертну душу, і тому наше життя – це те, що дав нам Господь в наше управління. Ми маємо ним розумно розпоряджатися, тому що все, що ми маємо в нашому житті, здоров'я, певний добробут, професію, це все дане нам немов би в позику, дане нам для того, щоб ми ним розумно розпоряджалися. Бо колись Господь запитає з кожного з нас, як ти розпоряджався своїм життям, яке я тобі дав на цій землі той короткий проміжок часу перед вічністю. Бо насправді маємо розуміти, що це наше життя, це є тільки прелюдія перед симфонією вічності, вічного життя, до якого йдемо ми. Скільки би ми не бажали здоров'я, довгих років життя, наше життя обмежене часом. І найбільше людина може прожити, ну, вісімдесят, ну, дев'яносто років, ну, сто. І потім Господь Бог запитає звіт за наше життя, як ми розпоряджалися тими дарами, які Господь дав нам, чи ми не змарнували своє життя, руйнуючи його шкідливими звичками, чи ми зреалізували себе в тій професії, яку Господь доручив нам, щоб ми в цій професії служили людям довкола нас. Як ми зреалізували талант сім'ї, чи змогли ми стати добрим чоловіком для дружини, доброю дружиною для свого чоловіка, добрими батьками для наших дітей.
яким ми дали розуміння не тільки земних цінностей, але цінностей вічних, Божих цінностей, коли ми змогли виховати наших дітей на добрих християн, віруючих людей і на добрих людей, які будуть жити по-Божому в цьому світі. Чи змогли ми примножити ці таланти, які Господь дарує нам у наше життя? Ще один момент, на який ми маємо звернути нашу увагу, коли ми чуємо часто слова «кому багато дано, з того багато спитають», ми собі зразу уявляємо священників, єпископів, богопосвячених осіб. Це їм багато дано. Так, більше дано богопосвяченим особам, ніж звичайним християнам. І з них Господь ще більше буде питати. Але і нам, християнам, є достатньо дано, тому що люди, які не є християни, з них Господь буде інакше питати, бо вони цього всього не знають, вони не є у вірі Христовій, вони не є християнами, дітьми Божими, вони є тільки сотворіннями Божими, а ми є дітьми Божими. І з нас, кожного християнина, Господь запитає, як ти себе зреалізував у своєму християнському житті. Тому сьогоднішня притча – це заклик до кожного з нас використовувати це життя наше, яке Господь дає нам у позику розумно, бути тими мудрими управителями свого життя, щоб коли прийде Пан, а це є наш Господь, судити наше життя, Він знайшов його гідним і достойним. І ми отримали за це нагороду в вічному житті, бути в вічності, цілу, цілу вічність нашим Творцем, якщо достойно проживемо це наше земне життя і зреалізуємо цей Божий план, не людський план нашого життя. Амінь.